Наша команда повернулася до Єрусалиму.
Well, our team is back in Jerusalem, and we're about to climb up to the top of our, of our fifth mountain.
Зараз ми піднімаємося на нашу п'яту гору. На більшості знімків зі зображенням Єрусалиму завжди чітко виділяється золотий купол.
In, in most of the pictures that you see of Jerusalem, the, the gold dome uh, stands out. It's an iconic structure that you see in the cityscape of Jerusalem.
Це знакова споруда міського пейзажу Єрусалиму.
It, it, it's, it shimmers in the sun.
Переливаючись на сонці, він виділяється з-поміж непримітних будівель навколо.
It, it stands out among all of the browns and the tans behind it. It is an iconic structure.
Це культова споруда.
It's, it's actually a, a Muslim holy site.
Власне, це святиня мусульман.
But the mountain that it sits on is an incredibly important stop in the panoramic picture of the Old Testament that we are painting.
Але гора, на якій він стоїть, це неймовірно важлива зупинка нашої подорожі, щоб зробити панорамне фото Старого Завіту.
That, that's gonna be our, our next mountain, our, our next stop.
Це наша наступна вершина, наша наступна зупинка.
I'll, I'll see you there in just a moment.
Побачимося там за хвилину.
Незважаючи на беззаконня, ідолопоклонство і потрясіння у період суддів, Ізраїль залишався обраним народом та його найдорожчим надбанням. Але коли на відчайдушну молитву Анни з'являється Самуїл, більшість священників були нечесними, а люди застрягли в ідолопоклонстві. Вони були далекі від прекрасного образу народу, який Господь відокремив, щоб вони поклонялися йому. Вони не правили землею і не були представниками його царства. Нащадки Авраама не були благословенням для світу. Жахлива поразка поставила крапку у цьому питанні. Сусіди-філистимляни перемогли Ізраїль і захопили ковчег Завіту, священну скриню, що уособлювала Божу присутність. Згодом ковчег повернули, але люди почали просити людину царя. Бог бажав керувати ними безпосередньо, але поважав їхнє бажання і благословив його. Союз племен об'єднався під владою одного царя, і здавалося, що безладдю кінець. Але цар не гарантія миру і порядку. Саул, перший цар, обраний Богом, справляв на людей добре враження. Він відповідав становищу і жив відповідно до нього. Але недовго. Його серце не було з Богом. Він часто йшов на духовні компроміси і припустився помилки, бо бачив метою царювання власну славу, а не Божу. З часом через неправильні пріоритети та егоїстичні прагнення він став безумним та одержимим. Навіть намагався вбити юнака, який служив йому. Тож Бог обрав іншого царя. Юнаком, якого хотів убити Саул, був Давид, молодий пастух, який всім серцем слідував за Богом. Він вийшов на двобій з велетнем Голіятом, коли ніхто з Ізраїлевого війська не хотів. Сам Господь назвав Давида чоловіком за серцем своїм.
Давид надавав пріоритет прославленню і молитві, перетворивши чимало з них на псалми, які ми читаємо та співаємо. Перехід від одного царя до другого був болісним. Давид роками тікав від гніву Саула і жив як вигнанець у своєму краї чи за його межами. Але роки випробувань підготували Давида до покликання царя і укріпили його вірність. Давид припускався помилок, і народ через це зазнавав жахливих наслідків. Але коли його гріхи викривали, він у них каявся, бо його серце завжди йшло до Бога. Господь пообіцяв встановити престол Давида навіки. А ще Давид мріяв побудувати храм, більш постійне місце поклоніння Богу, аніж скинія, але Бог не дозволив. Цей привілей дістався сину Давида Соломону, який прославився мудрістю, максимально розширив межі царства і керував під час золотої доби Ізраїлю, часу процвітання для нього та його царства. Через славне царство, що бурхливо розвивалося, Бог привертав увагу до своєї слави. Він приваблював увагу інших народів. Стало очевидним, що Господь хоче мати не тільки власний народ, а й стосунки з іншими народами.
Ми повернулися у знайоме місце. У нашому першому вивченні двадцять другого розділу книги «Буття» Бог наказав Аврааму привести свого сина Ісаака на гору Морія. Гора Морія пізніше буде зватися горою Сіон. Так багато змінилося від нашого останнього візиту. Згадайте, Бог обіцяв Аврааму, що він буде батьком величного народу з безліччю нащадків, обраним народом та великою нацією, і все це збулося. Ізраїльтяни стали численним народом, що розселений по всьому краю. Керівництво перейшло від суддів до царів. Спочатку царем був Саул, а потім цар Давид та цар Соломон. Цар Соломон побудував цей храм, розташований на вершині гори, де ми стоїмо, на вершині гори Сіон. Важко переоцінити важливість цього храму для ізраїльтян. Коли після семи років будівництва храм освячували на вершині гори Сіон, написано, що присутність Божа прийшла і перебувала тут, серед народу. Храм був джерелом ідентичності для народу Божого.
Коли він стояв тут, на горі Сіон, вони дивилися на нього як на знак власної безпеки. Саме на цьому місці проходили свята та урочистості. Тут знову і знову приносили у жертву звірів, щоб спокутувати гріхи людини проти Бога. Люди приїздили з усіх земель Старого Завіту, щоб прийти на служіння у храмі. Це було місце для всіх народів. Коли віруючі йшли до храму славити Бога, вони мали збірку псалмів від сто двадцятого по сто тридцять четвертий. Нам вони відомі як псалми сходження. Це короткі псалми, які співали або декламували віруючі, коли прямували схилом гори Сіон на поклоніння до храму. Хочу звернути вашу увагу на один з них, сто двадцять дев'ятий псалом. Ось що у ньому написано. «З глибини я взиваю до Тебе, о Господи, Господи, почуй же мій голос. Нехай уші Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Я надіюсь на Господа, має надію моя душа, і на слово Його я вповаю. Виглядає душа моя Господа більш, ніж поранку сторожа, що до ранку вона стереже. Хай надію складає Ізраїль на Господа, бо з Господом милість, і велике визволення з ним. І Ізраїля визволить він від усіх його прогріхів». Лише уявіть, ви вимовляєте ці слова, ідучи вгору дорогою в храм, щоб принести жертву. І розумієте, що ви йдете приносити жертву Господу за провини і гріхи у вашому житті. Повторюйте ці слова і сповнюйтесь передчуттям. Коли ми йшли через Давидове місто, що тут, унизу, і думали, як пройти місто і піднятися до цього дивовижного храму, ми згадували слова «З глибини я взиваю до Тебе, о Господи, Господи, почуй же мій голос. Нехай уші Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико, бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе». Яке прекрасне нагадування про Божу благодать і прощення для грішника. Про те, що без Його прощення ми не встоїмо. Але Бог дав людям вихід – жертвоприношення тварин у храмі. Спробуйте уявити, що відчували стародавні ізраїльтяни, коли приходили на цю гору.
Вони піднімалися на цей пагорб і розуміли, що з кожним кроком наближаються до Божої присутності так близько, як тільки можна.
C- coming up this hill and, and knowing that as you do, you are getting as close as you can to the presence of God.
Коли ви йшли в храм, що позаду, то спочатку перед вами з'являлися дві величезні бронзові колони, а потім виднілася чотириповерхова будівля заввишки двадцять сім метрів і завширшки дев'ять.
The temple that was behind you, you would have come up the hill and seen two large bronze columns begin to emerge over the horizon. And then this large four-story structure began to be seen, ninety feet long, thirty feet wide. They would have fit in the size of a basketball court for, for us.
За розміром колони помістилися б на баскетбольний майданчик.
It's, there was a courtyards, and then the holy place, and then the, the most holy place, the Holy of Holies that the high priest would only go in once a year to make atonement for sin.
У храмі був двір, а далі святилище, і ще далі найсвятіше місце – святеє святих, куди міг заходити тільки священник раз на рік для спокутування гріхів.
And you're coming up here knowing that as you arrive, ascend, singing these psalms, you're getting as close to the presence of God as you can.
На цьому шляху ви усвідомлюєте, що піднімаючись і співаючи ці псалми, ви максимально близько підступаєте до Божої присутності.
It is a privilege to be here on Mount Zion, to, to think about all of the religious significance of what happened here, to, to think about all the pilgrims who came for centuries to worship here.
Знаходитись тут, на горі Сіон, – це привілей. Тільки подумайте про релігійне значення того, що тут відбулося. Про всіх паломників, які приходили сюди протягом століть для поклоніння. І люди досі приходять до західної частини стіни, до знаменитої стіни плачу, де моляться євреї, вірячи, що тут максимально наблизяться до Бога.
People still come on the western side of the wall, the, the famous Western Wall where Jews flock to pray, believing that it's as close to where God's presence was as they could be. And even today, Christian worshipers come knowing that Jesus came to the temple to worship.
Навіть сьогодні сюди приходять християни, розуміючи, що Ісус приходив у храм для поклоніння.
And as significant as all of that is, I'm, I'm absolutely astonished by what the New Testament tells us in First Corinthians chapter three, verse sixteen.
Але, незважаючи на ці вкрай важливі речі, мене вражає сказане у Новому Завіті, у першому посланні до Коринтян, третьому розділі, шістнадцятому вірші. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває?
Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit dwells in your midst? For centuries, people would come to this mountain, Mount Zion, right here, because they, they believed this was as, as close as they could get to the presence of God.
Протягом століть люди приходили до цієї гори та гори Сіон, бо вірили, що тут вони максимально наблизяться до Бога.
But, but now we're told in First <laughs> Corinthians three that, that if you're a follower of Jesus, God's Spirit dwells in you.
Але в першому посланні до Коринтян у третьому розділі сказано: якщо ви послідовник Ісуса, то у вас є Божий Дух. Ви і я Божий храм.
You and I are God's temple.
Це дуже кардинальний перехід від Старого Завіту до Нового.
What a dramatic shift that is from the Old Testament to the New.
Людям не обов'язково приходити в храм, щоб поклонятися Господу і відчувати присутність Бога.
People don't have to come to a temple to worship and, and find the presence of God. Now, now we are temples going out, <laughs> taking the, the presence of God to the world.
Тепер ми самі – це храм, який виходить назовні і несе присутність Божу в світ. Яка ж це неймовірна думка!
What a, what a tremendous thought. And if that's true, then can I ask us some really important questions?
Якщо це правда, то дозвольте задати вам кілька важливих питань.
If, if you consider the splendor and the majesty of the Old Testament temple, and, and now that all of that somehow through God's Spirit lives in us, is there anything that needs to change about our life, about our priorities, about what we value, about what we, what we live for?
Якщо взяти до уваги те, що все багатство і велич старозавітного храму якимось чином через Духа Святого перебувають у нас, то що нам слід змінити у нашому житті, у наших пріоритетах, цінностях і в тому, для чого ми живемо?
Якщо Господь перемістив свою присутність з певного місця у людей і потім відправив цих людей не на гору, а у світ, то чи є ми представниками Божої присутності так само, як Божий храм?
If God moved his, his presence from a, a place to a person and then sent those people out, not to a mountain, but out into the world, are we representing God's presence as the temple of God well?
Чи ділимося ми Божою любов'ю на роботі, у школі, серед сусідів?
Are we sharing his love at, at work, at school, in our neighborhoods? Are, are we the message of hope that we find in Psalm one thirty?
Чи є ми тим посланням надії, яке знаходимо у сто двадцять дев'ятому псалмі?
Put your hope in the Lord, for with the Lord is unfailing love, and with him is full redemption.
«Хай надію складає Ізраїль на Господа, бо з Господом милість і велике визволення з ним».
As people encounter us, is that the message that they hear?
Чи отримують люди це послання, коли зустрічають нас?
Is that the message that we are taking to the world?
Чи несемо ми у цей світ подібну звістку?
Now, what a privilege it is to not have to ascend to a mountain to experience the presence of God, but, but to know that we experience his presence and take his presence to, to the world around us.
Тепер нам не потрібно підніматися на гору, щоб пережити Божу присутність, і це неймовірний привілей. Але знати, що ми переживаємо Його присутність і несемо Його присутність у навколишній світ, це не тільки чудовий привілей, але й велика відповідальність.
What, what a remarkable privilege and what a weighty responsibility. I'll, I'll see you in a minute.
Побачимося за мить.
За часів Давида та Соломона було видно, що Бог серед свого народу. Царство росло, і за правління Соломона народ відчував мир з усіх боків. Боже царство на землі завжди так чи інакше процвітає, коли народ ставить його на перше місце і слідує його шляхами. Соломон добре починав, але недобре закінчив. Він звершив великі справи, побудував храм і палац, здобув повагу інших народів, але йшов на компроміси. Його будівельні проєкти виснажували народ та експлуатували їхню працю. На коней і колісниці він покладався більше, ніж на Бога. Союзи з іншими царствами були немудрими і часто послаблювали відданість Ізраїля Богу. Ці союзи створювалися через шлюби з дочками іноземних царів, жінками, які схиляли серце Соломона до язичницьких богів. Тож цар, який молився про мудрість, немудро побудував ідолопоклонницькі жертовники. Соломон написав безліч притч і чудову поему про кохання. Але через марнотратство та хибні пріоритети він зневірився. Він піддався владі та багатству і врешті-решт зрозумів, що життя на землі під сонцем окремо від Бога марне і безплідне. Він не дотримався власної мудрості. Правління Соломона нагадує розповідь про двох царів і, зрештою, про два царства. З часом його безмежна відданість Богу перетворилася на двоєдушність, намагання пристосувати шляхи Господа до власних, але це було неможливо. Цей двоєдушний цар залишив по собі царство, що незабаром розділиться.
Я знаходжуся біля стіни плачу.
I'm here at the Western Wall um, on the west side of the Temple Mount.
Це західна частина Храмової гори.
Um, the, the Jewish people today have, have limited access to the, the top of the Temple Mount, and so they, they come here to pray at the Western Wall, b- believing this is as close as they can get to where the presence of God was in the temple.
Наразі доступ до Храмової гори для євреїв є обмеженим. Вони приходять сюди молитися і вірять, що тут можуть найбільше наблизитись до Божої присутності у храмі.
It's a pretty moving experience.
Це хвилюючий досвід.
Often they'll, they'll write prayers onto little pieces of paper and fold them and, and stick them into the cracks in the wall, and, and then come here and just and just pray.
Часто вони пишуть молитву на клаптику паперу і встромлюють у тріщину в стіні, і потім приходять помолитися.
It's, it's, it's moving to, to watch and to experience.
Це дуже зворушливо.
But I'm, I'm reminded of our lesson from Psalm one thirty, that God's presence is not at a place in, in a building, but uh, as believers in us.
Але я згадую наш урок зі сто двадцять дев'ятого псалма про те, що Божа присутність не знаходиться десь у будівлі, а перебуває у нас, у віруючих, і ми були покликані розповсюджувати Божу присутність у світі і сповіщати про Його любов і прощення всім оточуючим.
And we have been called as believers to take God's presence uh, to the world and to make his love and his uh, forgiveness <laughs> known to the world around us. I hope you have been inspired and encouraged by our study of Psalm one thirty this week.
Сподіваюсь, що наше з вами вивчення сто двадцять дев'ятого псалма на цьому тижні надихнуло та підбадьорило вас. Хочу ще вас потішити.
Listen, I want to encourage you. Um, it's, it's time now for you to jump into your uh, study questions, maybe as an individual or as a group.
Тепер час переходити до запитань для вивчення самостійно або з групою.
I want you to, I want you to take some time and just work through those questions, be open and honest and transparent with each other.
Приділіть запитанням увагу. Будьте відкритими і чесними з собою і з іншими. Крім того, я заохочую вас читати Біблію за нашим планом.
And then I want to really encourage you this week to read uh, in the Bible reading schedule. Be reading those Psalms of Ascend and think about reading those as you are coming up here to the Temple Mount.
Читайте псалми сходження і думайте, як би ви читали їх, коли піднімалися на Храмову гору. Тож вчіться, відповідайте і читайте Біблію.
So study uh, with the questions and then read this week, and we'll see you soon.
До зустрічі, нехай Бог благословить.
God bless.